А захмелілий черкасець ледь не покалічив на воді дітей, бо на своєму човні надто близько курсував біля берега. Як вгамовували екстремала на підпитку, розкаже Юлія Доброскок.
Олексій один із перших, хто побачив на воді захмелілого кермувальника. Переповідає, човняр чимдуж прямував до берега, де саме бавились діти. Якби дорослі не здіймали галас, каже, сп'янілий наробив би чимало лиха.
С включенным двигателем туда-сюда вилять, то есть вокруг плавали маленькие дети, на что мы ему сделали замечание, как бы молодой человек, как бы не стоит такого делать, а, тут как бы плавают маленькие дети, на что мы услышали брань.
Угамувати власника моторного човна самотужки відпочивальникам не вдалося. Чоловік на підпитку, говорять свідки, поводив себе агресивно. Тож на поміч підоспіли правоохоронці.
На дане місце виїхала слідчо-оперативна група. Громадянин був затриманий, відносно нього був складений адміністративний протокол по статті сто тридцять, плавзасіб вилучено.
Чоловікові інкримінують хуліганство. Відбудеться він штрафом чи арештом до п'ятнадцяти діб. Міліціянти поки вирішують. Юлія Доброскок, ВІККА. Новини.